У Державному архіві Полтавської області оцифровують документи 20-30-х років минулого століття. Роблять це, зокрема, за допомогою фотоапарату, який встановлено на спеціальній стійці.
Зараз ми скануємо фонди радянського періоду. В основному це записи більше такі урядові. Хто народився, хто помер, це така генеалогія, це метричні книги. Ми вже їх пройшли давно-давно, колись ми їх робили. Ці книги, ну, вони в більшості про якісь записи, якісь зібрання.
Оцифровувати документи почали 2021 року. Роблять це, щоб зберегти інформацію.
Перший виклик, який стоїть не лише перед архівом Державним архівом Полтавської області, а перед усіма архівами, це забезпечення збереженості матеріальних носіїв оригіналів документів. Другий виклик, він пов'язаний з війною. Ну, по-перше, почалося все це з карантину, але війна якби внесла такі великі корективи, тому що всі архіви в Україні були закриті, а попит на інформацію він є, споживачі є, і ми повинні надавати інформаційні послуги нашим споживачам. Тобто постає питання віддаленого доступу до документів Національного архівного фонду. І тут єдиний вихід із цієї ситуації – це оцифровування документів.
За словами Валентини Гудим, у Держархіві Полтавської області зберігають 1 мільйон 300 тисяч документів. Близько 95% із них у паперовому вигляді.
Ми перебуваємо в одному із сховищ Державного архіву Полтавської області. Це одне із основних сховищ наше. Тут зберігаються документи до радянського періоду, радянського періоду, це й метричні книги, сповідні відомості, особові справи, документи органів влади. Всі ці документи до радянського періоду ми вже змогли оцифрувати.
Допомогу у роботі надає американська компанія Family Search. Вони придбали частину сканерів та узяли на роботу людей, які оцифровують генеалогічні документи. Нині щодня опрацьовують до 15 тисяч аркушів, каже Валентина Гудим.
Поряд з генеалогічними документами ми оцифровуємо документи періоду 20-30-х років минулого століття, ми оцифровуємо дореволюційні фонди, ми оцифровуємо документи окупаційного періоду.
Справи бувають різні. В принципі, ну, на таку книжку, як в нас в Полтаві, тут всі оператори досвідчені, новеньких в нас немає. Ну, якщо це нова людина, то зрозуміло, що вона робить її там довше, години дві. Ну, всі наші досвідчені оператори з Полтави, ну, хвилин 40 така книжка займає.
Загалом оцифрували близько 38% архівних справ від загальної кількості і 82% генеалогічних матеріалів.
В зв'язку з тим, що у нас з'явився такий оцифрований контент, ми на сьогодні маємо змогу обслуговувати наших дослідників і онлайн. Для нас це дуже важливо, Тому що у нас тепер розширилася якби кількість споживачів нашої архівної інформації, зменшилася напруга на наших працівників, коли ми надаємо допомогу дослідникам в пошуку тієї чи іншої інформації, тому що вони можуть розібратися самі, користуючись нашим сайтом. Оцифровані справи генеалогічного характеру, вони розміщені на сайті генеалогічної корпорації Family Search.
За словами директорки Держархіву Полтавської області, наступного року планують завершити оцифровування генеалогічних документів. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.